Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, у нас сьогодні розмова про благодійний забіг «Вінниця Run Cup». І в студії з нами працюватиме Андрій Гальчинський, президент Вінницької обласної федерації триатлону. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас та всіх слухачів.
Вінниця, Вінниця Run Cup, так, вона відбудеться другого червня, тобто в неділю. Розкажіть, будь ласка, що це за захід і що ви від нього очікуєте?
Вінниця Run Cup – благодійний забіг, збір на дрони для бригади Національної гвардії України «Червона калина». Хлопці зараз на самому нулі воюють, треба підтримати. Ми вирішили зробити забіг благодійний, тобто всі внески, які людина люба, яка захоче пробігти від кілометра, пройти просто, вносить, це там від п'ятисот гривень.
Угу.
З цих коштів ми тільки на медаль потратимо кошти, щоб людина отримала медаль фінішера на згадку про підтримку «Червоної калини». Всі остальні кошти ми спрямуємо на закупівлю дронів. Це головна мета е, цього заходу. Друга мета – це е, показати людям, що таке спорт, забіги, велика організація, гарно, щоб відчули себе частиною великої спільноти, підняти дух людей, щоб вийшли, щоб пробіглись, пройшлися, хто що може зробити, відчути себе корисним теж для нашої спільноти Вінницької, для «Червоної калини», для Збройних сил України, щоб кожен зміг внести якусь частинку. Тому дуже всіх прошу, просто зареєструйтесь онлайн або офлайн. Запросіть своїх знайомих, прийдіть разом, просто пройдіться один кілометр, пробіжіться трошечки, да, подивіться, як це все відбувається. Це буде гарний такий е, захід. Так що дві цілі. Перша – дрони, допомога, друга – здоровий спосіб життя, підтримка морально, емоціонально, дух підтримати всіх наших вінничан, людей, гостів, які приїдуть. Так що давайте всі згуртуємося, всі другого червня прийдемо.
Це можна зробити і родиною, і просто гарно провести час, і разом з тим підтримати наших воїнів.
Да, так, так.
Пане Андрію, який вік учасників має бути? Ну, є ж якісь певне обмеження? Чи?
Ну, звісно, ми там не можемо дітей прям маленьких, там шість, сім, вісім років. Ну, от у нас є хлопці, які бігають там з десяти, з одинадцяти років. Будь ласка, теж можуть пробігти один кілометр акуратненько, легесенько, під наглядом суддів, буде багато суддів, будуть медики, забезпечення всього, що треба, поліція і так далі. Тому, ну, там з десяти років можна прийти, пробігтися.
Угу.
Може, там і вісім, це індивідуальна штука така, так що реєструватись можна, ми будемо бачити, яка кількість людей, дітей, якщо є, то
Я нагадую і учасникам, і всім вінничанам, що під час заходу другого червня з десятої тридцять до тринадцятої години буде тимчасово перекритий рух автотранспорту. Я навіть давайте вже розкажу, де саме буде перекритий рух автотранспорту і де буде про-, буде проходити безпосередньо маршрут цього благодійного забігу VINNYTSIA RUN CUP.
Так, так.
Тобто на вулиці Пирогова одна смуга руху на ділянці від Гніванського шосе до проспекту Юності. Е, по проспекту Юності одна смуга руху на ділянці від музею садиби Пирогова до вулиці Андрія Первозваного. І по вулиці Андрія Первозваного одна смуга руху на ділянці від проспекту Юності до проспекту Космонавтів, до центрального входу парку Вишенський. Це...
Але чого це буде зроблено?
Так.
Е, у нас е, рядом буде проходити одночасно триатлон. Теж Кубок Вінниці з триатлону.
Угу.
І саме для велосипедистів, для того, щоб вони могли доїхати е, по дорозі, буде перекрити регулювання оцих от ділянок.
Угу.
Тобто це робиться перекриття для велосипедистів, які будуть приймати в участь в Кубку Вінниці з триатлону.
Угу.
Отак. Бігуни будуть бігти по, поряд з велосипедистами, не по проїжджій частині, а там є велодоріжки, бігові доріжки, отам будуть бігти, а поряд будуть їхати триатлети.
Не по проїжджій частині. Угу. Ну, давайте ми вже пройдемо по VINNYTSIA RUN CUP, так?
Да.
Як зареєструватися?
Е, у нас є сайт ви еф те точка орг точка ю а, на якому от просто в Google вводите ви еф те точка ком точка ю а, точка орг точка ю а, і ви заходите на місце реєстрації, вибираєте онлайн або офлайн забіг. До речі, теж онлайн забіг.
Що таке онлайн забіг?
Ви не в Вінниці, ви в світі десь, але підтримати хочете.
Угу. Але підтримати хочу.
Нажимаєте онлайн забіг, реєструєтесь, ваших п'ятсот гривень падає на наш рахунок, ви отримаєте медальку, де б ви не були.
Тобто поштою я отримую медаль.
Поштою, да, да. Хто по Україні?
Захотів, якщо я совісний, так?
Да, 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 <laughs> да, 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 да.
Ну, я гроші заплатив, я совісний, я пробіг цю дистанцію, скільки заплатив, і в мене вже є медаль.
Вказали нову почту, і вам туди прийде в любе місто. От у нас там є реєстрації з Торонто, з Америки, з Німеччини. Тобто наші друзі бачать це і реєструються, і все, ми точно медаль фінішера їм відправимо. Тим самим вони допоможуть. Тобто не можете прийти офлайн.
Угу, угу, угу.
Офлайн, онлайн всі путають, тому онлайн це вас немає на місці, ви задонатили. Офлайн ви задонатили, прийшли, пробігли фізично. От. Тому, будь ласка, теж це не можете прийти, щось не так, будь ласка, все одно зробіть взнос, медальку отримайте на нову почту. В Вінниці вкажіть любе відділення, прийшли, забрали медаль. Все. Там не тільки медаль, але е, є така штука, е, набор е, ем, учасника.
Угу.
Тобто пакет, в якому є е, ваш номер стартовий, в якому є спеціальний чіп, який засікає телеметрію. Ви, ви біжите, ви будете знати свій, свій таймінг.
Угу.
Тобто у нас спортивний захід, хоча він благодійний, але ми витримуємо, щоб люди відчули себе причетними до спортивного заходу. Там буде багато всяких ем, подарунків від наших партнерів, скидки різноманітні на всякі послуги. Наприклад, там на учобу в автошколі, на там стрижки, ще там якісь, от у нас багато всяких партнерів, які дадуть там в ресторан скидку, в кафе скидку і так далі.
Угу.
Тобто кожен учасник отримає стільки скидок, що він цих п'ятсот гривень ще перебільшить, грубо кажучи. Але нам треба на дрони зібрати. Я вас дуже прошу, вінничани, долучайтесь в своїх ресурсах, репостіть і так далі. О, реєстрація на в еф те точка орг точка ю а. Ввели в Google, побачили форму, вибрали онлайн або офлайн, заповнили. Це дві минути, дві минути. І все, ви зареєстровані, медалька у вас є, зробили велике діло.
І пробігли. Якщо є в учасника бажання, сили, і він хоче пробігти не один кілометр, а більше, на які е, дистанції поділений маршрут взагалі?
один, три, п'ять, десять, двадцять один кілометр.
Угу.
Є маршрути, є маршрут намальований нами, зроблений, ви можете зайти в наші соцмережі, подивитися і куди будете бігти. Старт, місце старту, неділя, друге червня. В дев'ять часов буде гімн України і хвилина мовчання, в дев'ять нуль п'ять старт і так далі. Там спочатку двадцять один, потім десять, потім п'ять, три і по один будемо бігти. Таймінги змагань, тобто що за чим програма буде в соцмережі, слідкуйте, підписуйтесь, дивіться, залучайте друзів, родини і так далі. І вибирайте дистанцію, можна просто пройтись, просто пройти кілометр по маленькому колу. Багато буде людей, вас будуть зустрічати, дивитися. Ви собі просто пройшлись, в кінці заходите на велику сцену, отримуєте медаль. Ну це підтримка і кайф. Оці емоції, я і хочу, щоб люди від-, підтрималися самі себе. Да? От якщо ви цього не зробите, ви цих емоцій не отримаєте. А так ви вийшли, піднялись духом, побачили. У нас будуть бігти хлопці з Червоної калини. Не знаю поки який там кількість, але сьогодні казали, що може п'ятдесят, може сто. Е, прийдуть, подивіться, хто нас захищає, покажіть своїм дітям, які це люди. Ну, тобто, давайте гуртуватись. У нас є загроза, у нас є війна, треба перемогти, і кожен внесок може по-різному зробити. Просто прийти. От е, в мене мама сімдесят років, вона прийде і буде йти.
е, скандинавською ходьбою, бо вона не може бігти.
Угу.
Воно, вона, вона тренується вже місяць, ходить по два, по три кілометри, щоб прийти і пройти п'ять. А той каже, якщо зможу, десять пройду з паличками. І її подружки, така ж ситуація, там теж прийдуть. Тобто, ну, просто прийдіть, підніметесь духом, побачите і так далі. Так що реєструйтесь і всіх запрошуйте.
Да, тим більше час є, бо це буде другого червня, це буде неділя в нас.
Да, неділя, зранку. Так що, да, да.
Чим займатися? Що ж не вдома лежати? Пане Андрію, під час руху чи не буде такої м- небезпеки, що учасник заблукає? Чи там все буде настільки прописано, і там будуть стояти волонтери, можливо, які будуть вказувати, як правильно бігти?
Практично через кожен там п'ятсот метрів, сімсот метрів будуть стояти волонтери по всьому колу, показувати напрямки руху. Будуть пункти гідратації. Що це таке? Ви можете бігти, водичку попити, е, там, відпочити і так далі. Знову ж таки, це волонтери. Дуже багато людей буде в організації, там біля сімдесяти, можливо, ста людей, в залежності, скільки кількість учасників буде, ми будемо добирати або ні.
В разі чого і медична допомога буде надаватися.
Тому медична допомога, звісно, туалети, поліція, мусорки для того, щоб все було чисто, гарно і так далі. Тобто роздягальні, якщо вам треба прийти переодягнутись, ви можете речі залишити в камері схову. От, стартові видача стартових пакетів, зонти для, якщо, дай Боже, буде хороша погода, щоб ви могли там від сонця спрятатися. От, тобто все це буде облаштовано прямо от в центральний вхід, парк Вишенський. Ми з четверга почнемо все це будувати.
Угу.
Це буде перекриття там заборів для безпеки, багато всяких банерів і тому подібне, сцена, на якій будемо нагороджуватися, тумба для нагороджування. Тобто це такий великий спортивний захід, який ми вже не один раз проводимо і запрошуємо людей. Понятно, безпека – це саме головне. Ніхто ніде не заблудиться, вам все допоможуть, підскажуть, багато людей на постах будуть стояти, флагами показувати і так далі. Тобто заблудитись, ну, це буде дуже важко.
За підтримки кого відбудеться благодійний забіг Вінниця Run Cup?
Е, дуже дякую завжди підтримці Сергію Анатолійовичу Моргунову, Вінницькій міській раді, е, спорткомітетам міським та обласним. Е, завжди підтримка від громади є. Так що дуже велике дякуємо Сергію Анатолійовичу Моргунову, всій команді міської ради за те, що допомагають таке робити.
Пане Андрію, тепер давайте про Кубок Вінниці з триатлону. Це теж, я розумію, він традиційний, так, цей захід. І в нас він відбуватися, відбуватиметься теж другого червня. Розкажіть про нього. Кого ви очікуєте, скільки учасників е, планується, що приїхали?
Вже третій рік поспіль ми робимо змагання з триатлону. Відкрили федерацію і проводимо змагання, навчаємо людей триатлону, це олімпійський вид спорту.
Угу.
І ще рік тому подалися календарі в обласну раду, в спорткомітет обласний, що у нас буде такий захід. От, і готувалися до нього. Минулому році у нас було там під двісті людей учасників, цього року трошки буде менше. От, є причина на те, все знають, все важко. От, але
Ну, вже реєструються, да?
реєстрація вже йде місяць.
Угу.
У нас завжди все заздалегідь робиться, якщо не більше, ніж місяць. От, зазвичай то за півроку, але у нас зараз такі обставини, що за місяць ми починаємо реєстрацію, є певні реєстрації. Я думаю, там, ну, не будемо загадувати, ще неділя є, скільки в людей буде, стільки буде і так далі. Тобто триатлон ми будемо плисти е- олімпійську дистанцію. Це треба проплисти один і п'ять кілометра, сорок кілометрів проїхати на велосипеді і десять кілометрів пробігти. І є напівзалізна людина дистанція, це треба один і дев'ять кілометра проплисти, дев'яносто проїхати на велосипеді і двадцять один пробігти. Все це люди роблять там за п'ять-за шість годин. І от в Могилівці почнуть плисти, потім їхати між Гніванню і Вінницею, і потім прибіжать тут, де будуть бігти всі люди, і триатлети, всі люди знову ж таки побачать, що таке триатлон. Транзитна зона, там будуть багато цих велосипедів стояти, діти зможуть побачити, і, і люди можуть побачити ці круті карбонові велосипеди, які коштують по десять-п'ятнадцять тисяч. Якщо людині каже, що в велосипедах перемикання передач на блютузі робиться автоматично, без всяких там допомог чого, то люди нічого собі, я кажу, да, то прийдіть, подивіться.
Угу. Угу. Я вперше теж чую таке ще.
Саме так, коли починаєш говорити про аеродинаміку, що карбоновий велосипед важить шість кілограм, люди думають, а як велосипед взагалі може шість кілограм важити, а це от треба прийти і подивитися на цих триатлетів з усієї України.
Угу.
От, аерошоломи спеціальні, обтікаємі, там, спеціальні гідрокостюми, спеціальні трисюти. Тобто це такий у нас в Вінниці новий вид спорту, а в, в світі вже там п'ятдесят років йому, да?
Це ж олімпійський вид спорту.
Олімпійський вид спорту, дуже крутий, дуже красочний. Тому от прийдіть, подивіться, покажіть, станьте обізнанішими, вболівайте, тому що триатлон в Україні є, є олімпійська команда, яка виїжджає від України. Теж от розвивайтесь, покажіть самі, приходьте до нас тренуватися, бо, як виявилося, триатлон об'єднує самі для здоров'я гарні види спорту.
Угу.
Це плавання. От не можете там щось важке тягати, приходьте поплавати, побігати, поїздити на велосипеді, трошки побігати. І все це складається в триатлон.
Ноги болять від бігу, пішов поплавав. Не можеш вже плавати, пішов поїздив на велосипеді. І це прям дуже сильний розвиток, функціонально, все, по всі м'язи працюють, все і так далі. Плюс технічна сучасна составляюча, всі ці велосипеди, трисьюти, гідрокостюми, очки для плавання, кросовки для бігу, велотуфлі. Тобто починаєш вникати, які е, залучаються до триатлону технології сучасні, велосипеди продувають в містах, там, де продувають Формули один. От знаєте, Формула один їде, для того, щоб менше було супротив, її продувають в таких воздушних е, трубах.
Угу. Угу. Трубах. Угу.
Точно так же роблять велосипеди. Ставлять велосипед, сідає на нього спортсмен, приймає аероформу і продувається, щоб е, зробити на велосипеді як крило, от вилка. Ми привикли там вилка в велосипеді, а її зараз роблять як крило, для того, щоб розсікала повітря перед коліном, щоб коліно не втикалося в воздух, коли ти їдеш.
Так.
І спортсмени досягають швидкості, середньої швидкості на дистанції п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. От, тобто, звичайно, от у нас спортсмени будуть їхати е, зі швидкістю сорок-сорок п'ять кілометрів на годину. Просто уявіть, що людина крутить педалі зі швидкістю сорок п'ять кілометрів на годину, і вона так їде час, два з такою швидкістю. Чому це стало можливо? Саме тому, що почали робити спеціальні велосипеди для триатлону, спеціальні шоломи, спеціальні упори для триатлону.
Угу.
Тобто це не звичайний велосипед. Переключається все кнопочкою на блютузі. Ти це тримаєшся за ручку, кнопку нажав, раз, передача перемикнулась. На другому раз перемикнулась. І ти можеш перемикати, все робить по блютузу. Треба заряджати телефон, ой, телефон, як телефон, велосипед. Спеціальні зарядні устройства на велосипед чіпляються, і за допомогою їх блютуз перемикає оці машинки, цепь перемикає.
Угу.
От. По дванадцять-вісімнадцять там передач в велосипеді. Ну, шестерні всі знають, що це таке, да, там.
Да, да.
І от є і передні, і задні, і велика, маленька звізда, там треба е, передаточні числа. Тобто технологі-, технологія настільки заходить в спорт, в любий, і в триатлон теж. Ну, про карбонові м, взуття, кросівки вже всі чули, мабуть, теж використовують. От, а е, очки для триатлону, всі привикли, що коли ти в басейн приходиш, очки запотівають.
Угу.
Вже давно зроблені такі технології, що внутрі очки не запотівають. Або ти їх протер, там спеціальний напил, і все, ти точно все бачиш, все хорошо. А придумали такі очки, як ти як е, е, робот. От ми всі бачили фільм з Ван Дамом, де в нього перед глазом така штука стояла, і він бачив всі дані.
Так, так. Так.
Зараз для плавання є такі очки. Ти пливеш, а перед тобою, перед тобою екранчик, і ти бачиш, з якою швидкістю ти пливеш, який в тебе пульс, серцебиття, скільки тобі метрів, куди напрямки і так далі. Тобто ти як робот пливеш цим обичні очки, але перед тобою екранчик, в якому ти все бачиш.
Угу.
Дуже крута штука.
От, теж технології заходять в спорт.
Якщо, якщо о дев'ятій нуль п'ять триатлоністи бігатимуть разом із учасниками Вінниця Run Cup, тобто у них початок забіг, я маю на увазі запливу ще раніше.
Не так. Ми починаємо вісім часов плисти, потім їхати, і коли вони все це пропливуть і проїдуть, вони якраз прибіжать, коли у нас буде проходити забіг.
Угу. Проходити вже. Угу.
От. Тобто е- звичайні люди будуть бігти в забігу з триатлетами, зможуть підтримувати, подивитись, як це і, і так далі. Е, опять же, там трис'юти, є така штука, форма триатлета. Він в цьому трис'юті пливе, потім їде на велосипеді і потім біжить. Це все в одній формі робиться. Єдине, що коли пливеш, опять же, гідрокостюми є такі штуки класні, сучасні, з ізопрена, там, ну, вообще теж класно. Тому все це буде проходити разом. Ми покажемо, що таке триатлон, ми зберемо на дрони кошти, ми людям покажемо, що таке спорт, просто фізкультура, бо ми всі там аматори, до нас приїдуть пару професіональних таких триатлетів, серйозних прям. От. А загалом це для підняття духа, щоб люди займалися фізкультурою, спортом, собою. Ми все підскажемо, якщо треба, приходьте, навчимо їсти, бігати, плавати, їздити на велосипеді, за собою слідкувати, щоб ви могли якісно жити. От в наших умовах стресу дуже спасає спорт. Просто час літо піти поплавати, відпочити, щоб набратися сил, все це змогти пере, переживати, і до нашої перемоги обов'язково всі маємо згуртувати.
А сил нам треба багато, закінчується наш час ефіру. Пане Андрію, ще раз, коли, де і о котрій?
Вінниця, друге червня, на дев'ять нуль нуль. Всіх запрошую. Попередня реєстрація ве еф те точка орг точка ю а. Всіх чекаю.
Дуже дякую. Дякую вам. Благодійний забіг Вінниця Run Cup, який відбудеться другого червня. Всіх запрошує Андрій Гальчинський, президент Вінницької обласної федерації триатлону. Це був проект «Інсайт». До зустрічі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.